Чемпіонат України з плавання на відкритій воді відбувся в Івано-Франківську. Плавці виборювали звання чемпіонів України та призерів у різних вікових категоріях. За результатами чемпіонату сформують збірну команду України. Вже цього року вони відправляться до Будапешту.
Тобто це головні змагання з цієї дисципліни плавання. І вже вони традиційно вони проводяться на Івано-Франківщині. Ми в Бурштині спочатку проводили вже три роки. Останні три роки це на чудовому-чудовому озері відбувається. Дуже добрі умови, всі учасники задоволені, і як лідери нашої команди, так і спортсмени, які беруть участь вперше. Біля п'ятдесяти дітей, не тільки дітей, спортсменів беруть участь в цих змаганнях. Тобто для такого важкого виду спорту, як плавання на відкритій воді, це добрий результат вже принаймні по кількості учасників.
Участь у змаганнях взяли понад півсотні спортсменів з дев'яти регіонів України, а от Прикарпаття представляли десять плавців. Спортсмени мірялися силами на дистанціях десять, сім з половиною та п'ять кілометрів. Відбувався чемпіонат на водній акваторії міського озера. На найдовшій дистанції десять кілометрів чемпіоном серед чоловіків став заслужений майстер спорту з Харкова Ігор Снітко. П'ятикілометрову дистанцію першим подолав заслужений майстер спорту харків'янин Ігор Червінський.
Очень хорошая дистанция, легкая, вода теплая, погода шикарная. Поэтому все условия только сопутствовали.
Чемпіонат на відкритій воді відносно новий вид змагання. Відбіркові запливи в Івано-Франківську проводяться вже третій рік поспіль. Віра Лучин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.